Але Веронічка, ходи сюди, ходи сюди, я тут хочу зняти. Веронічка. Вау. Подивись на мене.
Ой, дивіться, всі пироженка, які є. Ми їли оце.
Бачиш, то можна було прийти подивитися. Ми їли оце.
Так. А я хотіла в хазі, я хотіла клубничку.
Дивися оце. Я хочу тут фотографію. Вау, як гарно.
О, бач, я хотіла клубничку в хазі.
Ну, на слідущий раз.
Так.
Вау, як гарно. Вероніка, що ти маєш в подарок? Вау. Вау. Музей Louis Vuitton. Можете все купити. От ці медведики тридцять п'ять євро коштують.
Це хіба медведики?
Так, то такі медведики. Отой кексик тридцять, а шоколад
Або то, що нам дали попробувати горішки.
сто двадцять євро вони коштують.
Ну, там не тільки горішки. сорок п'ять. Оце мені подобається все, що кругленьке.
Така шоколадка вісімнадцять євро. Bonjour.
Може.
Vous pouvez déguster un chocolat si vous souhaitez.
C'est quoi? C'est chocolat.
Alors là, vous avez un chocolat noir avec un biscuit noisette et
Це дегустація.
Угу.
caramel vanille. C'est très bon.
Caramel vanille. C'est lequel caramel vanille?
Mais c'est tous pareil, madame.
Tout?
Oui, oui, oui.
Tout pareil. Мама.
Вау.
Дуже смачні конфети.
Merci beaucoup.
Avec plaisir. Je vous en prie. Belle fin de journée.
Дуже смачні, смачні, оця карамелька дуже добре.
Ось така конфетка.